Привіт, танкісти! З вами Твістер, і сьогодні у цьому відео я вам розкажу, як можна отримати декілька халявних візуальних ніштяків, таких як анімована аватарка профіля, фон профіля та безкоштовний і крутий камуфляж на будь-який танк. Тож прошу тебе завчасно підписатися на мій канал, лупанути свій царський лайкосик, це буде твоїм безкоштовним квитком для перегляду цього відео. Також бери з собою щось смачненьке до екрану, і ми починаємо. Одразу, коли ти отримаєш цю ПТшку 7 левела Super Hellcat, після того, як ти нафармиш достатньо масок під час перемог, відкриваються такі бойові задачі. В першій бойовій задачі ти повинен виграти на Super Hellcat один бій, тож беремо Hellcat, <laughs> заводимо двигун і їдемо у бій. Що можу сказати про цю ПТшку? Це досить мобільна ПТ 7 рівня, на якій можна швидко міняти дислокацію на полі бою. І, в принципі, це дає тобі варіативність у твоїх боях, тому що ти можеш виїжджати з таких місць, де тебе не очікує ворог, і тим самим за рахунок свого DPM навалювати просто защики цим всім <laughs> ворогам, які будуть хотіти засадити в тебе своїм смачним фугасом в твою хрустку американську корму. Одразу хочу сказати, що у цьому відео буде два моїх боя на різних типах техніки, які я зробив під час виконання цієї бойової задачі в цьому івенті. Тому зараз буду коментувати свої дії в бою. Приємного перегляду. Я розумію, що я на мобільній ПТшці з башнею, тому зайняв цю горочку. ЛТшки замок наш не зайняли, тому я тут вицілюю ЛТшок в надії на те, що звідти хтось виїде і я буду давати по ним шот. Ну, можливо, і мене тут, звісно, засвітять, я це розумію, тому я можу відкочуватися сміло назад, тим самим уходячи від прострілу. Ось ми бачимо, що СТшечка засвічується, даємо шот. В принципі, я думав, що я тут вже в засвіті буду, але мене не засвічують. Тут засвічується ПТшка, теж Hellcat. Допомагаю нашій ЛТшці роздамажувати його. Тому, в принципі, вдвох ми його тут швиденько бахнем. Якщо, звісно, він не звалить звідси. Ну, я думаю, що він тут і залишиться вже в якості <laughs> Металобрухту. Ось по нам видає шот СТ-шка з центру карти. Ми ПТшку не пробиваємо, попадаємо в маску гармати, тому таке буває. Тут я намагаюся вицілювати в піксель цього Кромвеля. Ось потрібно його забирати, тому що це дуже DPM-ний танчик. І якщо він заїде до нас, то у нас будуть великі проблеми, в принципі. Також тут бачимо ЛТшечку, треба додавати теж, по ній не попадаю. На жаль, зараз мені треба під'їжджати до нашої ЛТшки, але я розумію, що її зараз заберуть, і я вирішую здавати назад. Тим самим я допоможу на дистанції, ось по ній вже залишилось дати один шот, і вона йде в ангар. Виявилося, що наша ЛТ теж без мізків, як і їхній Хелкет. Ну, на жаль, вона відправилася в ангар, а ми продовжуємо свій бій. Нам потрібно якось тащити тут, бо я розумію, що ззаду зараз нас буде давити ЛТ. Ось, спробую допомогти тут тяжикам. Он є теж ЛТшка, яка <laughs> залізла просто на найвищу точку на цій карті. До речі, це дуже небезпечне місце, не раджу його вам займати ні на будь-якому танку, ні на СТ, ні на ЛТ, ні на ПТ. Ось, тому зараз треба добирати цю ЛТшечку, в принципі. Якщо ми її забираємо, о, до речі, я її кританув в двігло, це дуже круто, вона тепер як зі зламаною ногою просто, і складно кудись їхати вже. Бачу, що ЛТ теж зліва, цю ми забираємо. Треба щось робити тут, можливо, зараз вона висунеться, я її тут дам. Але вона не вилазить, здаю назад. Хочу з іншої сторони спробувати. Тут засвічується цей Кромвель недобитий, якого ми долбили, долбили і не вбили, на жаль. Ну, їду, коротше, з тяжиком на центр карти. До речі, ця карта дуже круто відігрується від центру, з того респа, з респа суперників. З нашого респа дуже круто давати тут підсвіт на замку, тому що по таймінгу, в принципі, на ЛТшці можна зайняти вигідну позицію в кущах на замку і висвітити перекатку тих танків, які направляються сюди на замок понизу або поверху, і не отримати при цьому дамагу. Бачиш, що тут як ПЗ-4 засвічується, даю по ній. Розумію, що вона на мене не повернута, то я можу її тут наказувати за це. Ось ми вже маємо трішки дамагу набили. Ну, тут ось вона видала по нам одну плюху, але можна тепер добирати ЛТшечку. В принципі, на Хелкеті достатньо круто грати, тому що є мобільність, як я вже й казав. Як бачите, альфа невелика, але її вистачає для того, щоб дати в бою там дві якихось 3000 дамагу і при цьому адекватно себе почувати в бою навіть проти восьмих левелів. От такий <laughs> перший бій, і одразу перемога. Дійсно, це не нарізка якась, тобто я одразу показав, що це перший бій був. Я надамажив навіть 3200, ну, мабуть, це не майстер. На жаль, це не майстер, для майстра треба більше. У мене мало фрагів було, в принципі, я мало експи за цей бій отримав. Тому, ну, нічого страшного. Але, як ви бачите, на цій ПТшці можна робити результативні бої. Ось ми забираємо нагороду і переходимо до виконання наступної задачі. Наступна задача – треба знищити 30 танків суперника на танках від 4 до 10 левела. Ось я вже закінчив виконання цієї бойової задачі. Я виконав її під час стріма. До речі, я стрімлю у TikTok поки що. На YouTube ще не пробував стрімити, але це в майбутньому. На жаль, мій ПК не потягне два стріма, бо TikTok Live Studio дуже багато жре ресурсів ПК. Ось не показував я ці бої, тому що тут дійсно дуже багато треба грати, щоб 30 фрагів зробити. І тепер наступна задача у нас виграти 30 звичайних боїв на танках 4-10 рівня. Ну це я точно не буду показувати, <laughs> бо наш відос розтягнеться на 2 годинки, мабуть. Ось як ви бачите, я вже закінчив виконання цієї бойової задачі. Не скажу, що було складно. Це, в принципі, не також і проблематично зробити 30 виграшних боїв. До речі, підняв трішки стату. І ми отримуємо останнє завдання, дуже складне, до речі, отримати 6 разів знак класності першої ступені або майстер на танках 4-10 рівня. Ну, дуже складно, коли тебе заганяють в такі рамки, і ти розумієш, що у тебе висить ця бойова задача, у тебе спливає термін проходження <laughs> цієї бойової задачі, і це на тебе давить, коротше, і ти в бою чомусь або помиляєшся, або, не знаю, або кидає в такі хренові команди, що ти не можеш навіть затащити бій. Не знаю поки що, на чому я це буду виконувати, але підберу для себе таку техніку, на якій простіше це буде зробити. Я розумію, що майстра можна достатньо легко взяти на СТРВК, за невелику кількість дамагу. Також на Мінотавра, на якому я не грав ще жодного разу, на ньому треба поставити обладнання. На КПЗшці 50Т я дуже часто брав майстрів. Але я розумію, що під час таких івентів чомусь якось ну складно це дається дійсно, коли тобі ставлять саме такі рамки, що ти повинен зробити. Коли ти нікому нічого не повинен, <laughs> то ти просто виїжджаєш і на розслабоні даєш. Ну, подивимося, до речі, скажу після того, як виконую це завдання. Ось що я вам можу сказати. Я знайшов для себе такий танк, це emil 1951, преміум танк 8 левела від шведів. Ну, хочу сказати, що для кожного у таких івентах більш підходящим буде свій танк, тому що абсолютної імби немає. Хтось більше вміє кататися на одному типі техніки, хтось на іншому. Тому, в принципі, від цього залежить саме те, на якому танку ви будете виконувати той чи інший івент. Тому, в принципі, ну що, можу сказати по Емілю, мені він дуже подобається, я на ньому роблю непогані показники. Тут три снаряди, які ти вистрілюєш через кожні 3 секунди, тому за 6 секунд ти розряджаєшся повністю, даєш там щось близько 900 дамагу, якщо я не помиляюсь стосовно альфи, наче там в районі 300 в нього альфа. То, в принципі, комфортний барабанчик, пушка точна, мені подобається, але немає броні, тому в ВЛД навіть бачу. Ну, ось як бачите, я зараз зрикошетив це об маску гармати Хелкета. Там маска достатньо, достатньо, достатньо кріпка. Навіть я інколи на крушителі не пробивав фугасом Хелкета в задницю. Не знаю чому, до речі, там повинно заходити. Та і так в маску, коли попадало фугасом, то дуже смішні цифри дамагу вилітали. Зараз розумію тут ось, що 50-100 треба забирати, він більш пріоритетна ціль. Хоча міг би добрати просто ЛТшку, видаю по 50-100 два снаряди, ось третій, думав, не зайде цей. Бувають різні там прикольчики, там, типу, не пробив і так далі. Гусля без дамагу і тому подібне. Ну, тут у нас іде раш, просто ось один танк він забрав.
У нього ще є десь два снаряди. Точно. Ось він по мені один не пробиває. Ну, да, ось два снаряди було. Їдемо, коротше, на нього, добираємо. Тут, до речі, мені пощастило, можна так сказати, бо я міг би не попасти, але тут стабілізація гармати достатньо непогана, тому я розумів, що в мене є шанси його забрати. Значить, яка ситуація тут у нас складається, якщо ми не заберемо ЛТшку, ну або не спробуємо по ній щось дати, то вона буде просто ганяти по всій карті, і ми хрен що її можемо зробити. Ну, ось вона тут стоїть, коротше, мене цілить. <laughs> Дуже круто, що по мені не дала, я видаю їй каток, до речі, на ходу. На ходу чітко попав в каток. Ну, тут я, мабуть, її не встигну забрати, але вона помиляється. Одразу на повній швидкості не поїхала туди. У нас залишається забрати два тяжика і ПТ. Ну, у наших тімейтів хпшок достатньо мало, до речі. ПТ можуть зараз вбити взагалі. Вони якось дуже сильно рашать, просто підставляються під ТТшок. Тут заберу чи не заберу, альфа пройде чи ні. Ну, як бачите, все проходить. Забираємо Іса третього. Розумію, що треба збивати базу, і, до речі, я тут можу взяти медальку за збиття бази. Ось, захисника, коли 80 очків бази збиваєш, то хочу забрати цю медальку, але бачу, що КВ-4, на жаль, забирає нашу медальку. Забирає з Т-25-2. Якщо я тут заберу, то це буде Редлі. О, я його забираю. Друзі, це Редлі Уолтерс. Що я вам можу сказати, що під час проходження цього івенту було дуже складно, коротше, надамажувати багато. Було дуже багато воїнів, редліків, але дамагу було недостатньо для того, щоб отримати достатню кількість досвіду для того, щоб отримати першу ступінь або майстра. Що ж я вам хочу сказати, мої друзі, що кожен для себе обирає ту техніку, на якій йому краще буде виконувати ці задачі, і хочу сказати, що такі івенти трапляються достатньо часто, тому готуйте техніку, щоб у вас була різна техніка для проходження таких задач. Велика дяка тим, хто додивився цей відос до кінця. Хочу сказати, що сьогодні в мене буде стрім о 8 годині вечора по Києву, тому чекаю всіх на стрімі у Тіктоку. Для тих, хто не підписався, хочу сказати, підпишіться, будь ласка, на канал. Тут буде дуже багато файного контенту по танкам. Всім приємного дня та мирного неба. Хай квітне український YouTube.